Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Толочко, Толочко йде в обіграш, обігрує двох гравців, залишає позаду, удар по воротам, добивання! два нуль. Ну, Святош тут, на мою суб'єктивну думку, мають забирати три очки, адже вони сильніші. Такі команди, як Energy Club, Young Business Club, Аврора, Нова Пошта. Там, та, там такі команди, вони при-, приїжджають постійно. У них збір дуже великий, як на... Ой-ой-ой, а тут Дмитро Лін все ж таки забиває. І отут було саме порушення по необережності. Зараз вихід віч-навіч, а тут рятує голкіпер свою команду від шостого пропущеного м'яча. Кьорхер в атаці, швидко вони втрачають цей м'яч, і зараз Толочко, напевно, буде робити рахунок шість нуль. Це він, власне, і робить. Шість різних людей забивали м'ячі. І от перший тайм у нас завершено, рахунок шість нуль, ми йдемо відпочиваємо. Віддає ліворуч.
Ой-ой-ой-ой-ой, забиває Дяченко. Мельник, Мельник зараз на ударній позиції завдає удару, проте не забиває. Вони стають третіми одразу і е, відставання у чотири очки. Так, боротьба за чемпіонство доволі хмарне. Е, прямі конкуренти. От е, Святош, Святошу треба сподіватись на нічию в наступному матчі Брукліну з Прямим. І також Бруклін буде грати з Атлетіко Київ. Ух ти! А я вам скажу, що... А от Бруклін та Прямий мають по шістнадцять балів, і якраз таки вони будуть між собою зустрічатись. А от Бруклін та Прямий мають по шістнадцять балів, і якраз таки вони будуть між собою зустрічатись. Переможе. А, сьогодні Майамі — це так само прямий конкурент за медалі. Е, тут дев'ять нуль. Змагаються навіть за чемпіонство. Там у них з матч з Вінсітами, з командою Прямий якраз таки, і з Атлетіко Київ. Тобто, тож, в принципі. Тож, а от і перший автор дубля у нас сьогодні Давид Мельник. І Атлетіко Київ — це та команда, яка дасть бій сто відсотків команді а, Майамі. Нас очікує з вами дуже цікавий поєдинок. Не перемикайтесь. І забиває, <laughs> це забиває Дмитро. Дм...
Всі інші гравці в нас вже сьогодні забивали. Це просто неперевершено. Вітаємо, звісно, команду з, команду Святош з цією просто нищівною перемогою над командою KARCHER-BINOTEL. А, і дякуємо команді Святош за чудовий сезон в дивізіоні Бронз. І тепер їм треба вболівати, навіть не знаю за кого вболівати, адже стільки суперників за бронзові медалі, що просто, просто не перевершено.